Вітаю, друзі! Щороку першого квітня ми відзначаємо День птахів. Ці пернаті, тобто в пір'ї істоти, як і люди, є частиною живої природи нашої планети. Вважається, що вони походять від динозаврів і тому є прадавніми мешканцями на землі. Птахи спокійно можуть обійтися без людей, а от людям без птахів було б дуже важко. Одних курей у світі налічується більше п'ятдесяти мільярдів особин. Вони задовольняють потреби людей у яйцях, м'ясі, пір'ї. Ще більше пташок живе в природі, яка постійно змінюється під впливом господарської діяльності людей. Тому треба оберігати місця проживання диких птахів, щоб не зникли їх популяції. Ну, це ніби великі родини певного виду пташок. Бо хто ж знищуватиме на полях і в садах шкідливу гусінь та комах, які поїдають те, що посіяли й посадили люди? А ще у квітні птахи прилітають із вирію, тому й чіпляють на деревах шпаківні, ці будиночки для шпаків. А діти малюють, ліплять пташок і розповідають закличку. Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на теплу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Піклуймося про пернатих друзів, оберігаймо їх гнізда, і вони потурбуються про нас.